Вона одна із найкращих у своєму класі. Маневрена, жвава та швидкострільна. Здатна вражати цілі на відстані від ста метрів до чотирьох кілометрів і на висотах до трьох кілометрів. Її висока рухливість і швидкість повороту вежі дозволяє стрімко реагувати на повітряну небезпеку, а унікальний радар здатен засікти ціль на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Ця установка призначена для прикриття наземних військ та знищення повітряних цілей. Мова про німецькі зенітні самохідні установки «Гепард» і перші вже в Україні. Всім привіт! Це Свята Джавеліна. Ми починаємо. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках створювався Бундесвер, він отримав від С Ш А п'ятсот установок З С У М сорок два. Вона мала непогану дальність стрільби, але наведення здійснювалось за допомогою оптико-механічних прицільних пристосувань. Банально, озброєння не відповідало вимогам сучасності, тобто не забезпечувало ураження високошвидкісних маневруючих повітряних цілей. Тож у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому почалася розробка більш сучасного З С У «Флакпанцер Гепард». У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому почалося тестування чотирьох прототипів, на які були встановлені гармати різних калібрів тридцять та тридцять п'ять міліметрів. За рік було прийнято рішення про використання калібру тридцять п'ять міліметрів. А ще за три роки у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому було ухвалене рішення про серійний випуск установок. На озброєнні Бундесверу гепарди з'явилися у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. І вже до вісімдесятого року на балансі німецької армії було чотириста двадцять таких зенітних самохідних установок. Вона тривалий час була важливим елементом протиповітряної оборони Бундесверу. Але приблизно десять років тому в Німеччині від неї повністю відмовились і зняли з озброєння. Але вона продовжує використовуватися в інших країнах світу. Гепард був розроблений здебільшого для захисту танків та бронемашин від літаків і гелікоптерів, які атакують на низьких висотах. Завдяки оснащеному двигуну й шасі від танка «Леопард один» зенітна установка «Гепард» може використовуватись для спостереження за бойовими силами навіть у динамічних сценаріях. Тобто встигати прикривати бойові машини навіть на швидкості. Вона здатна розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів на годину, а запас ходу в неї близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. При цьому важить озброєння немало, майже сорок вісім тонн. Управляє гепардом всього три людини – водій, командир і навідник. На башті гепарду, що може обертатися на повне коло, встановлені дві тридцятип'ятиміліметрові гармати «Орликон». Кожна з двох гармат здатна робити п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину. Тобто за шістдесят секунд гепард може вразити ціль понад тисячу разів.
Довжина стволів складає більше трьох метрів, а початкова швидкість снарядів тисяча чотириста сорок метрів на секунду. Основний боєкомплект – шістсот сорок снарядів для ураження повітряних цілей та сорок бронебійних снарядів для стрільби по наземним цілям. Але родзинкою «Гепарда» є навіть не озброєння. З С У обладнана унікальним радаром, здатним засікти ціль на відстані до п'ятнадцяти кілометрів і надійно захистити свої позиції. Загалом же зенітна установка має дві ер ел ес – оглядову для пошуку цілей та стеження для наведення на обрану ціль. Це допомагає зенітній самохідній установці «Гепард» працювати автономно. Тобто не просто сповіщати про наближення ворога, а й фіксувати, відстежувати і самостійно знищувати. І от коли ціль опиняється в зоні досяжності гармат, система повідомляє оператора. Тобто не просто сповіщати про наближення ворога, а й фіксувати, відстежувати і самостійно знищувати. І от коли ціль опиняється в зоні досяжності гармат, система повідомляє оператора про готовність до відкриття вогню. І останньому потрібно тільки випустити снаряди. В одній із модифікацій З С У на ній встановлений цифровий комп'ютер, що може приймати дані із інших ер ел ес, по суті, бачити ціль поза своєю зоною. Крім двох радарів, зенітна установка має унікальну систему управління вогнем, бортову навігацію і навіть захист від радіації та хімічної зброї. Він здатний працювати в будь-яку погоду і час, а деякі машини навіть оснащені лазерними далекомірами. Всього Україні мають передати тридцять таких гепардів. І вже відомо щонайменше про сотню українських військових, які пройшли навчання в Німеччині щодо керування цими зенітними установками. Ця зенітна установка точно зможе змусити росіян передумати літати на повітряних суднах. Теоретично «Гепард» може збивати і крилаті ракети. Однак основним завданням для З С У залишається не дуже м'яка посадка літаків та гелікоптерів. Лайкайте, підписуйтесь та коментуйте. Та не забувайте донатити на З С У. ТВОЄ для тебе.